Давайте я, я, я почну, в мене буде трошки вступне слово. Так вийшло, що за з моменту нашої останньої з вами зустрічі я змінив посаду в компанії. Я, да.
Знову я не встигаю.
Ну, я, я тепер тільки дотично трошки соком займаюся, там частково з хлопцями там, під час інцидентів, особливо великих. Але зараз у мене напрямок tech sale у, тому як дійсно tech sale, я прийшов вас тепер пугати новими продуктами, новими рішеннями, новим функціоналом, який у вас є. А, але ми сьогодні поговоримо про новинки, в основному про те, що з'явилося з двадцять четвертого по двадцять п'ятий рік, там те, що з останнього. Я вибирав щось, що більше сподобається вам, як ай ті-директорам, як людям, які не залучені в кібербезпеку. Але в нас буде така доволі цікава презентація з мого боку. Спочатку я трошки лайтово розповім про не дуже складні речі, які всім будуть зрозумілі, а потім ми більш детально поговоримо про бекапи, про рішення, яке в нас вже є давно, але так вийшло якось е- історично склалося, що в рамках CIO-Jazz, хоч ми як компанія приймаємо участь вже дуже-дуже давно в даних конференціях, ми про це рішення жодного разу не розповідали. Тому сьогодні я розкажу. Ну, в принципі, мене ви і так бачите, тому це не так критично. Що, в принципі, в нас по новинкам з'явилося? Перше, як завжди для бізнесу, те, що ми стикаємося, особливо якщо брати середній, великий бізнес як основний ризик, з яким вони бачать там свою безпеку, що вони можуть стикнутися, це ransomware, це програмні вимагачі. Я розповім про наш новий модуль Ransomware Remediation, як він працює і взагалі для чого він потрібен. Друге, це функціонал наш теж новий, я про нього, здається, вже розповідав в минулому році базово, він тоді був не настільки крутий, наскільки він є зараз, його ще там набагато більше доробили. Це виправлення і керування вразливостями, тобто patch management. Додатковий модуль – це захист від фішингових листів і взагалі платформа, яку, по моєму особистому досвіду спілкування з компаніями, це продукт, який дуже сильно почав набирати оберти в Україні. Це захист хмарних платформ по типу триста шістдесят п'ятого і Google Workspace. Як так склалося, з ким не спілкуюсь, всі чомусь почали переходити з наземних поштовиків в хмару, дуже якось глобально, і я дивився навіть, думав, що, можливо, Google щось змінив, чи Microsoft ліцензування, ні, вони так само залишилися з такими ж цінами і з такими ж продуктами, але якось компанії почали все більше розуміти, що хмара набагато зручніша, ніж там Exchange, Domino на землі. І також поговоримо про двофактор. І в кінці про саме бекап. Почну з саме покращення захисту робочої станції, це Ransomware Remediation, модуль, про який я казав. В принципі, як він працює? Буде Дуже коротко про е, інструменти, щоб ви загалом розуміли, це не так критично для вас, як великих компаній, але е, це те, що ми стикалися не в плані великих кібератак, а в плані якихось е, невеликих інцидентів. І це саме те, що було цікаво. Е, по-перше, це використання зловмисного коду в GitHub, в коментарях в репозиторіях. Дуже цікава практика. Це єдине, одразу скажу, це єдине технічне, що буде, де я можу трошки це подушити. Це використання зловмисниками репозиторіїв для того, щоб заряджати одразу софт і одразу ті утиліти, які використовує компанія або розробляє. Що вони робили? Вони отримували доступ до загальновідомих репозиторіїв або створювали такі. І так як розробники частіше всього є трошки такими людьми, які не хочуть щось робити самі, їм треба щось десь взяти, адаптувати під себе і запустити в продакшн, вони бачили там, є класний репозиторій, велика кількість підписантів, велика кількість використань, переглядів. Вони його використовували, репозиторій першочергово вже був скомпрометований, і цим користувалися зловмисники для того, щоб потім компрометувати софт. У нас є кейс у глобального ESET одного банку в Європі, де вони використовували, робили теж додаток, як Монобанк в Україні, і додаток релізнувся, і через тиждень він вже був скомпрометований, там були новини про те, що постраждали клієнти і так далі, тому що в додатку першочергово вони використовували саме цей скомпрометований репозиторій. Ігрове П З для ураження П К – це історія зі звичайним юзером. Я би, не знаю, якщо б мені дійсно платили там одну мільйонну біткоїна кожен раз, коли людина заражає собі машину якимось майнером біткоїна, я думаю, що в мене вже був би один біткоін з тих клієнтів, з якими ми з цим стикалися. Ми такі програми детектуємо, але їх проблема в тому, що люди просто не розуміють, що не все, що де є слово криптовалюта і фармити, воно є безпечним, і це не треба ставити сто відсотків на робочий поле. І використання піратського П З, про це вже багато разів казав, в рамках CIO-Джазу. КМСники – це зло, будь-які активатори – це зло, і ми, на жаль, стикалися з великими компрометаціями через К М С, через внутрішні КМСники. В основному це були українські державні органи, на жаль, але були інциденти, ми там з командою також їх розслідували. Як працює модуль тепер до ransomware remediation? Буде відео, а ну, секунду. А може, якщо що, просто включити. Не запустилось, наскільки я бачу. Коротко розкажу взагалі, що це за модуль. Ми стикнулися з тим, що є проблема компанії, В компаніях іде шифрування інформації, не усюди там, наприклад, є продукти захисту, навіть де вони є, проходять іноді там Zero Day, якщо немає пісочниці. Ми додали новий модуль, який називається Ransomware Remediation. Його задача — це навіть якщо шифрувальщик чи вайпер відпрацював, зробити так, щоб компанія могла відновити свою конфіденційну інформацію, важливу інформацію і відновити свої бізнес-процеси. Працює він дуже просто. Він копіює файли, які ви вибираєте або по розширенню, або по місцю знаходженню. Ви вибираєте розмір, який буде копіювання, тобто це може бути там буфер умовно в гігабайт або там в терабайт на машині, і буде відбуватися копіювання цих файлів. І у випадку, якщо ці файли будуть пошкоджені, ви зможете зробити або автоматично, або вручну їх відновлення. Працює так, в принципі, о. Супер, дуже дякую. Працює це дуже просто. Ми не використовуємо Shadow Copy, як це роблять інші вендори, бо Shadow Copy, на жаль, з початку повномасштабки ми стикнулися з тим, що вайпери росіяни додумалися, що для того, щоб видалити Shadow Copy, треба додати дві строки в вайпер, і воно видаляється, бо він запускається під системою чорною. Ми використовуємо захищений контейнер на базі продукту, прямо в нашому ядрі. На даному відео ви можете побачити, як запускається шифрувальщик. Доволі типовий, просто ватник і файли, які він повинен зашифрувати. Він їх шифрує, бачимо, що змінилося розширення на лог, бачимо, що є детект по нашому продукту. Ну, зрозуміло, все налаштовано так, щоб шифрувальщик прийшов. Є той самий лист щастя, що, будь ласка, заплатіть нам десять біткоїнів, ми розшифруємо вашу інформацію. Ну і одразу ми бачимо, що продукт відновив автоматично резервні копії, які були до дії. І далі людина може подивитися в адміністратор в логах, що це відбулося, і за потреби так само зробити ті ж самі дії з консолі керування. У нас вже є кейс з одним клієнтом, коли вони використовували цей модуль трошки в іншому призначенні, так як файли копіюються постійно, в якийсь момент відбувся дуже цікавий момент, що підписувався договір, у бухгалтера був цей встановлений модуль, але першочерговий документ якогось по якимось причинам він був видалений, саме людиною його не змогли відновити. І ми спілкувалися, це наші гарні клієнти, я б навіть сказав, друзі, вони написали мені, я сказав, у вас же є модуль на цій машині, якщо він встановлений, подивіться, можливо, була створена копія цього документу. Вона дійсно була створена, вони відновили її прямо звідси, з консолі. Це було трошки інше використання, не типове. Так само з консолі ви можете побачити список файлів, і якщо за потреби це потрібно, так само їх відновити. Йдемо далі. Виявлення уразливості та виклики. Як я вже розповідав на літньому CIO-Jazz в минулому році, ми створили новий модуль, який доступний в наших продуктах, це Vulnerability Patch Management. Він керує саме вразливостями програмного забезпечення операційних систем, які використовуються в вашій інфраструктурі. Ці Критичні вразливості, я сюди виніс три основних, це те, що ми стикалися в двадцять четвертому році, це вразливості Firefox, вразливості Word і вразливості одного доволі відомого поштового клієнту, який я не буду називати, але через нього велика кількість українських державних органів було скомпрометовано в двадцять четвертому році. Ці вразливості є доволі критичними, і ми насправді ось те, що стосується сорок дев'ять нуль тридцять дев'ять, по довільному запуску коду в поштовому клієнті, це та вразливість, яка потребує від людини просто отримати лист. Тобто навіть їй не треба нічого відкривати, отримується лист, якщо клієнт старої версії, він довільно буде запускати, просто якщо людина відкрила лист в плані в своєму глобальному вигляді пошти, все, записався довільний код в поштовий клієнт, і кожен раз, коли людина буде його запускати, буде запускатися цей код, це може бути шифрування, вивантаження інформації і так далі. Для того, щоб контролювати подібний софт, у нас якраз і є цей модуль, він оцінює всю інфраструктуру. Ми наразі підтримуємо всі операційні системи Windows, Linux, macOS і Windows, Linux Server. Ми оцінюємо більше трьох мільйонів вендорів і там більше сорока мільйонів версій ПЗ, яка є в нашій базі. І це не тільки використовується для оцінки ризиків, а ви так само можете це пов'язати з вашими процесами ай ті-менеджменту, коли ви просто займаєтесь оновленнями, тому що ми підсвічуємо версію, навіть якщо вона не є актуальною до тієї, яка остання вийшла в вендор. Ну і якщо казати глобально, до чого це призводить з нашим продуктом, ви можете це зробити автоматично або вручну, ви можете повністю зробити розклад, як у вас буде софт оновлюватися, ви можете фільтрувати, групувати машини за критичністю, за софтом, за версіями і вивантажувати це звіти для себе, для керівництва. Ви можете запускати як негайне оновлення, так і відкладати їх на потім. І, що дуже важливо, це повністю все налаштовується під вашу інфраструктуру. Тому, якщо згідно ваших політик оновлення ви не можете щось робити, поки ви це не протестуєте там в тестовому середовищі, без проблем ви можете політику застосовувати при наявності, наприклад, якщо на певній машині оновився софт, це там тестове середовище, він буде оновлений на всій іншій інфраструктурі. Або застосовувати різні політики до різних сегментів, тобто до критичного, яке оновлюється тільки вручну, зрозуміло, він буде оновлюватися тільки вручну, а для звичайних клієнтів буде оновлюватися автоматом. Ну і, як я вже казав, стосовно підтримки всіх операційних систем. macOS була останньою, яку ми додали, це було приблизно чотири місяці назад, якщо не помиляюсь, чотири на початку року. Хмарний додаток. Трошки інтерактиву, я не знаю, наскільки видно. Бачите ссылку? Хто може мені сказати, що з ссылкою не так? Бо вона, ті, хто знає, то не треба.
А ті, а ті, хто знає.
Це пробіли лишній.
Пробел лишний.
Ні, воно так і так само відкриється, це можна робити. Бо з гіперлінками воно вважає, що це просто пустий символ, воно відкриває.
Видалення зайвих пробілів.
Це, до речі, просто реальна ссылка, яку це фішинг, на який одна компанія, ну, від, відпрацював в компанії, бо потім займалася розслідуванням. Немає такого домену, як Microsoft ай ді Online. Хоча Microsoft ай ді Online звучить як максимально реалістичний домен, ми коли з хлопцями аналізували, нам переслали цей лист, і ми довго не могли зрозуміти, блін, ну, тут же наче, ну, я б це відкрив, я б це відкрив і так далі. І ми дивилися, і потім такі, блін, ми почали гуглити, і дійсно логін Microsoft ай ді Online такого домену просто не існує, він не підв'язаний під Microsoft. А, і це а, відсилка на функціонал, який ми додали, а, не було пов'язано насправді з інцидентом, він давно був в розробці. Тут я тепер розумію, що треба було трошки білим зробити ссылки, а, але ми наразі виявляємо гомогліфи. Це модуль. Що таке гомогліфи? Це використання нетипових символів в посиланнях. Тобто зазвичай це кирилиця або спеціальні символи. Тобто, коли зловмисники створюють ссылки по типу YouTube з російською там, кирилі, з кирилиці ЗО, коли використовується А Є з кирилиці, і таким чином ці посилання будуть вести на інші домени, не на оригінальні. І з точки зору звичайного користувача, ну, більшість користувачів це відкриють, я проводив перевірку по своїм друзям, по дівчині, вона мене за це, напевно, ненавидить, бо я кидав теж ссылки, ну, і просив вказати, що з ними не так. Всі мені казали, що не відкриють. YouTube, ну, Google, зачем ти мені це кидаєш, це нормальна ссылка, зараз відкрию, я такий, ні, да, буде скоріше за фішинг. От. І по цьому продукту, це продукт дуже старий, насправді це продукт, який у нас існує більше вже сім-вісім років, з виходу глобального триста шістдесят п'ятого в маси і в бізнес. Це наразі продукт, який захищає триста шістдесят п'ятий або чи та Google Workspace, і він в першу чергу надає захист пошти, це Exchange Online або корпоративний Gmail, але також є додаткові модулі для захисту документообігу, захисту від фішингу, від спаму, захисту користувачів, які працюють на платформі. І це рішення, яке дійсно розгортається за п'ять хвилин. У нас було впровадження в компанію на дванадцять тисяч користувачів, ми впровадили його за тиждень. За тиждень, це враховуючи, що ми спілкувалися з компанією за цей тиждень десь годин вісім, напевно, плюс-мінус так. Після чого в них вже були повністю налаштовані політики, підключені всі користувачі, і рішення максимально ефективно працювало.
І захист в умовах віддаленої роботи, теж трошки інтерактиву, секунду. От є такий набір, який вам повністю знайомий, бо це ай ті-інфраструктура. Ось що з цього є найбільш захищеним? І взагалі, що з цього взагалі є захищеним з точки зору зловмисника і з точки зору безпеки організації? Тобто, в кого які методи використовуються для максимального захисту? По нашому особистому досвіду, все, що завгодно, ну, слабкі паролі зрозуміло, сервери з зовнішнім доступом, особисті П К з паролем на папері, це можна одразу відкинути. Доступ до корпоративної мережі по V P N, на жаль, теж він не є захищеним, він дуже легко компрометується, бо можна скомпрометувати або V P N-клієнт, або так само підібрати паролі. Хмарні сервіси, на жаль, теж у нас є випадки компрометації. І саме захищене – це другий фактор. Він наразі захищений на рівні, тобто, якщо брати там продукти, не тільки наші, напевно, пам і ем еф ей, їх поєднання – це найкраще, що тільки може бути в організації для захисту віддаленого доступу. Ну і те, що я хотів сказати, у нас є рішення ESET Secure Application, можливо, ви його бачили на моїх раніших презентаціях, можливо, використовували. В минулому році з'явилася хмарна версія, тепер як SaaS рішення, і воно, в принципі, дозволяє робити все те ж саме, що робить on-prem, з додатковими функціями, які більш актуальні для SaaS. Тобто, зрозуміло, це запобігання витоку даних і захист кількох місць, але ми е, зробили інші механізми, більш розширені по захисту саме е, другим фактором, по керуванню, воно краще, ніж в on-prem. Е, і більше статистики збирається в клауді, ніж в on-prem, по тому, як користувач входить в систему. Ну і всі рішення, про які я сьогодні згадував, вони є в рішенні ESET Protect Elite, про яке ви можете більш детально дізнатися в наших ресурсах, або потім окремо попитати мене, Анатолія чи Сергія. Ну і Xopero. Тут я перейду вже на технічну мову, більш серйозну і більш е, зрозумілу для вас. У нас є рішення, це рішення технологічного альянсу ESET. Ми займаємося його дистриб'юцією та технічною підтримкою, це рішення Xopero, Backup and Recovery Xopero One. Рішення на ринку вже більше п'ятнадцяти років. В Україні ми також активно його просуваємо. У нас є користувачі, які ним користуються і які ми повністю впроваджували Disaster Recovery план через Xopero і рішення як процес автоматизації їх бекапування. В чому його особливість, якщо брати по іншим рішенням, по іншим конкурентам?
По-перше, рішення повністю сертифіковано по всім міжнародним європейським стандартам, які вам тільки будуть потрібні. Тобто це G D P R, P C I D S S, I S O, HIPAA і S O C один, S O C два. Тобто, якщо ви хочете його впроваджувати і вам треба, щоб по комплайнсу у вас у бекапів були там ті чи інші сертифікати, вони і у Xopero є, так само, як і сертифікації незалежного типу Гартнера чи інших зовнішніх тестувань, де також рішення показує себе ефективно і отримує найвищий бал. Технічно Xopero дає можливість бекапувати дуже велику кількість сервісів. Це можуть бути, зрозуміло, машини-сервери, це можуть бути окремі файли, це можуть бути сервіси по типу S Q L і так далі. У, Сергій хоче, щоб я підійшов на слайд.
Ні, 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 чуть-чуть тепер все.
Дякую. От, це можуть бути хмарні платформи, це можуть бути платформи обміну даних по типу Workspace триста шістдесят п'ять. І що дуже важливо, це те, чим там ми пишаємося, є такий модуль, як Git Protect, який дозволяє бекапувати саме платформи для обміну кодом. Тобто це GitLab, Jira, Bitbucket і подібні, які саме націлені на процес розробки П З його підтримки. Xopero дає можливість Супер. Xopero дає можливість його, їх бекапувати і відновлювати в процесі роботи самого програмного забезпечення. Плюс рішення воно клаудне, on-prem або hardware. Є можливість використовувати як ваші сховища локальні, хмарні, так і брати сховище напряму в Xopero, і повністю всі інструменти саме відновлення з рішення, контролю бекапів, контролю цілісності і розуміння, як у вас взагалі інфраструктура працює. Працює воно як сервер-агент на кінцевих точках, і оцей агент дозволяє напряму, у випадку, наприклад, якщо ви там зазнали якоїсь атаки або активності, напряму відновити машину, якщо вона доступна, і відновлення воно дуже швидке, якщо ми кажемо там про десктопні машини, і ви можете одразу пропрацювати свій disaster recovery план так, щоб в випадку будь-якого інциденту відновитися там за лічені години, повністю відновити всю вашу інфраструктуру. Ну і е, ми захищаємо дані, це безперешкодне відновлення. Е, вони зашифровані, дані не зберігаються в якомусь вигляді, наприклад, виконуваного файлу. Це саме зашифрований контейнер, зашифрований від двісті п'ятдесят шість B S. Е, де про що я казав про рівне шифрування. І паролі, які використовуються, вони зашиті напряму в сервер керування, тому, в принципі, ви керуєте паролями, які ви використовуєте для шифрування, і зловмисники не можуть отримати до них доступ і дешифрувати ваші бекапи. Е, ну і по перевагам, В першу чергу зрозуміло, що це е, продукт для бекапів, і для українського ринку це важливо, тому що по нашій інформації використовується або сховища е, клаудних партнерів, або Veeam Backup. Тобто це те, що по ринку найбільш популярно. Це зберігання резервної копії як локально, так і в хмарі на декілька ресурсів. Ви можете реалізувати модель три два один за допомогою Xopero, це не є проблемою. Це як SaaS, так і локальне розгортання, немає обмежень щодо зберігання і високий рівень захисту від програмних вимагачів, тому що самі копії вони є зашифровані. В принципі, колеги, дякую за увагу. У мене все, можливо, у вас є питання.
Дякую. Запитання.
То хмари це погано, знову таки зрозуміло.
Та... Ні, хмари – це супер. Я би використовував, якщо б в мене була можливість на рівні держави дозволити використання тільки хмарних рішень, я думаю, що був би сенс використовувати тільки хмару.
Хмари то, хмари то економічно, то безпечно.
Заборонити використання хмар.
Да. І дуже зручно в процесі розгортання і в процесі відновлення, як показала практика великих атак на локальне середовище. На жаль.
Дуже зручно.
А, це бекап, в який е, храниться на тому, що зашифрували, так?
Да, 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 той самий. На робочому столі сервера.
Здорово можна там їх зберігати де завгодно.
Ну просто хмара вона окремо бекапується.
Мало того, в тому ж базовому контурі. Тобто взагалі
Не обов'язково. А, храниться, так, я зрозумів.
Ну, в принципі, тоді дякую вам. Якщо буде питання, я контакт відповім.
Можна особисте питання?
Запитайтеся все, що ви готові.
Особисте публічне чи особисте
Як вас можна було, як можна було піти ці, як його, продажники?
Заручений.
Ні, так я тех, тех, техселом займаюся. Я розвиваю технічну сторону всього цього процесу. Мені навпаки весело.
Ага. Ага.
Я працюю з сейлами, а вони там, ну, вони молодці, вони технічно все розуміють, але я процеси будую навколо їх.
Микита, ви їм трохи повільніше все пояснюєте, тому що вас треба слухати на швидкості нуль п'ять.
Так, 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 я багато інформації просто хотів розказати, і в мене ще годинник сів, я не знав, що питання буде. Думав, що не встигну.
А як студенти?
Навчаємо, у нас проходять все ще курси, вебінари для студентів, займаємось менторством. Завтра, в понеділок, буду спілкуватися з ДОУ, можливо, з ними ще якісь програми будемо робити.
Тому що ну,
Тому загалом все добре.
о.
Дякую.
Да, включи, виключи, перевімкни.